Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні мариновані огірочки на зиму. Цей рецепт є класичний, простий в приготуванні, тому сподобається абсолютно кожному. Завдяки вдалому поєднанню пропорцій солі, цукру та оцту, смак їх просто вражає. Тому збираємо маленькі огірочки і обов'язково зберігаємо їх на зиму за цим чудовим рецептом. Набір продуктів мінімальний та доступний абсолютно кожному, а головне – ось такі гарні огірочки, які я заздалегідь замочила в холодній воді. Приготування починаю з того, що беру стерилізовану баночку і кришечку, можна брати як літрову, так і 750-грамову, та починаю складати спеції. На дно кладу часник, розрізаний навпіл, так він більше віддасть свого аромату. Далі додам суміш перців, обов'язково з цієї суміші 2 горошинки в мене повинно бути духмяного. Далі гілочки кропу, у мене ось вони такі трохи вже підсушені, але навіть якщо у вас повністю вони висохли, то теж згодиться, не менш ароматно буде. Туди ж відправляється лавровий листочок середнього розміру та шматочок перчику чилі. Для цього вам потрібно обов'язково знати, який він за гостротою на смак, тому що в минулому році я поклала трохи більше шматочки, і в мене були такі досить перчені. Далі я ріжу листочок хрону на смужечки, ріжу я його лише для того, щоб він займав менше місця і більше влізло огірочків. Тепер кладу огірки, відрізавши в них хвостики та носики. Кладу щільненько, починаючи з великих, а потім доповнюю до кінця банки маленькими, якщо потрібно. І тепер, розрізавши на невеликі смужечки перчик болгарський, заповнюю пусті щілинки або просто кладу зверху. Тепер накриваю кришечкою, не закручуючи, ставлю в сторону і заповнюю всі баночки, що в мене є. Заповнивши баночки, приступаю до приготування розсолу. Кількість розсолу, яка вам необхідна, розрахувати досить просто. Це половина об'єму від вашої баночки. В звичайну питну воду додаю цукор, сіль та оцет. Усе одразу, не по черзі.
Хтось додає оцет потім, боючись, що він випаровується, я додаю одразу, і в мене результат просто відмінний. Далі даю розсолу закипіти і гарячим розсолом обережно заливаю баночки. Баночки заливаю до самого верху, щоб потім, як накриваю кришечкою, може навіть підтікати. Далі ставлю на стерилізацію, попередньо застеливши рушничок, і заливаю водою кімнатної температури. Далі ставлю на вогонь, кришечки, як бачите, в мене відкриті, не закручені, і від закипання засікаю 5 хвилин, не більше. Те, що огірочки почали стерилізуватись, можна побачити ось по тим бульбашкам, які йдуть знизу до гори. Рівно через 5 хвилин від закипання води я обережно витягаю і одразу закручую міцно кришечкою. Потім перевертаю, ставлю на кришечку і так роблю з усіма баночками. Друзі, якщо хтось досі обходив стороною процес стерилізації та закривав огірки та помідори, заливаючи декілька разів, я вас запевняю, спробуйте цей спосіб і вам сподобається. Це легко, швидко, неймовірно смачно. Таким самим способом я закриваю і кабачки, просто замість огірків кладу кабачки, а ще смачніші виходять патісони. Тож, якщо спробуєте, обов'язково напишіть мені про ваш результат. А я вам рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного!